Сергій Жадан. Були дощі. Були дощі, потім їх не стало. Відходили важко, немов помирать. Зі старого під'їзду крізь розбиті двері вийшов рожевий дегенерат. Біла льоля, на грудях дзвіночок. А що треба ще для гарного хлопця? Вдень лазив смітниками, а ввечері виходив кланятись рожевій маковині сонця. Вночі блукав глухими степами, вперто бився в місячнім промінні, ротом мух на льоту відловлював, щодня вдосконалюючись у власному вмінні. На ранок повертався в порожнє місто, як завжди, веселий, як завжди в дусі, ніс яскраву квітку будяка своїй коханій рожевій бабусі. Ось і гаразд, ось і ідилія, бабуся й онук, і хвилини пройдені, і в тиху кімнату крізь жовті гардини сипало сонце свої рожеві промені.